Особисті речі загиблих під час Голокосту, вирізки з газет і записи про ту жахливу трагедію. А ще фотографії та історії євреїв, які стали жертвами німецького режиму, та місцевих жителів, які їх рятували. Все це зібрано в музеї пам'яті жертв Голокосту. Один з найцінніших його експонатів – зошит з Китайгорода, завдяки якому стало відомо про майже двісті прізвищ загиблих євреїв, невідомих раніше. Їх зафіксували у меморіальному комплексі історії Голокосту Яд ВашЕм. Засновник музею Леонід Трахтенберг. Про Голокост він дізнався лише у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, адже раніше трагедію замовчували. Найбільше його вразило те, що пам'ятники доводилося відвідувати підпільно, адже ставити їх не дозволяла радянська влада. Саме це спонукало Леоніда Михайловича вивчати історію Голокосту, а згодом відкрити музей, який працює вже сімнадцять років.
Намагаємось працювати, хоча працювати зараз музейними установами дуже і дуже важко, особливо таким, от, ну, як кажуть, народним і, і такої тематики, як у нас. Але, от, наприклад, в минулі роки до нас приходили і окремі класи, от і дев'ята, і шоста, дев'ята, і сімнадцята школа, і е, Харківський національний університет, юридичний університет, і, і інші приходили більше. В цьому році дуже складно взагалі, бачите, часті тривоги.